У тому гаражі, де він зачинив кішечку,
Колектив телеканалу «Рудана», як справжня родина, велика і дружня, має і домашню улюбленицю – кішку Мазду. Рік тому вона прийшла до двору і вирішила тут залишитись назавжди.
Пам'ятаю, це був кінець моєї відпустки, тому це дуже погані емоції. Але сам факт того, що кішка була, він трошки додало позитивних емоцій. Вона дуже така компанійська, дружня, тому полігамна самка справжня, вона всіх любить. От, і до всіх іде. Ну, як і деякі люди, вона любить сідати на плечі, лапки донизу і роби зі мною все, що хочеш.
Та в одну мить після того, як телеканал «Рудана» презентував свій акаунт в Тік-тоці, стосунки між вчорашніми друзями різко погіршились, жартує Олег.
У нас дуже-дуже погані відносини, дуже такі конкурентні, тому що вона мене обігнала в Тік-току, набрала, набрала більше переглядів разів за п'ять.
Відео з Маздою вже назбирало більше як сто шістдесят тисяч переглядів. Має воно і власну передісторію. Попереджаємо одразу – жодна кицька не постраждала.
цілий тиждень кішка сиділа в гаражі у нашого водія, а водій пішов у відпустку свою та зачинив, не, не помітив кішечку, зачинив її всередині гаража. У тому гаражі, де він зачинив кішечку, був ще кошачий корм. І вона оці сім днів там під'їдала оцей корм. Потім, коли він вийшов з відпустки, відчинив двері, кішка побігла прям, прям по так, так, побачила світло і побігла на світло.
З радості, що нарешті на волі, кішка видерлася на руданівське дерево та заповзялась жалібно нявчати, привернувши до себе увагу чуйних операторів.
На этом дереве, то, то самое дерево, оно теперь выглядит чуть-чуть по-другому. Она мяукала, я просто пошел туда, думаю, о, блин, кошка, она на дереве. Я думаю, ее надо, ну, спасти, надо спасти быстренько это. Вот, и я начинаю идти, тут а, Олег, который снимал, собственно, это видео, он такой говорит: о, давай я как раз засниму, как ты залазишь на этот забор, будет прикольно, если я упаду с него. Вот, и он начинает включать телефон, начинает снимать.
Та, як зізнається наш оператор Олег, навіть він розраховував на інший поворот сюжету.
Багато відео є, які, де чоловіки падають з дерева або ще щось, і хотів це зафільмувати. От. А вийшло навпаки, кішечку ми спасли, Влад не впав.
Після порятунку Мазда, як це властиво жінкам, зрозуміла, що це не те, чого вона хотіла. Та навіть з такою актрисою-конкуренткою наш Олег Ендриксон не має наміру здаватися. Твердо впевнений, що настане і його час.
То я, я дуже ображений, що вона набрала більше переглядів, ніж моє епохальне відео, але я ще наздожену.
Просто на меня смотрите и мне говорите. Вам слово.
Ви Андерсон?
Эндрикс.
<laughs>
Карина Крикун, Олег Каплій. Цей день.